Дуже багато чого знаю, не хочеться про це говорити через те, що дуже в мене маленька дитина і не хотілося б, щоб дитина це знала.
Люди страдали, в них не було що їсти, вони шукали все, що тільки можна було, щоб щось з'їсти. Умирали.
А чому не було їжі?
<laughs> Чому? Ну, тому що була війна, все покрали, все понищили. І люди питалися тим, чим могли.
Це яка? Друга світова війна? Чи перша?
Та ні, не друга.
Ну, яка перша, друга, Велика Вітчизняна, їх називають.
Чесно, я не пам'ятаю.
Ну, хто проти кого воював в цей час, коли був Голодомор?
Ой, чесно, не пам'ятаю, чесно.
Тобто через війну, так, у людей не було їжі.
Ну, можна і так сказати.
Ну, це 32-33 рік.
Да, я знаю. 32-й, 33-й.
Тобто і люди не могли знайти собі їжу, так, тому що відбувалися бойові дії.
Ні.
А що? Ну, як ви думаєте?
Не. Ну, людей не було тут що їсти, ну, не знаю. Ну, <laughs> не знаю, чесно. Я просто не можу це, ну, не знаю, як об'яснити. В голові дуже багато мислей, і не знаю, як це правильно об'яснити.
А багато людей взагалі загинуло?
Да, дуже багато.
Про Голодомор. Що людей морили голодом. Хоч і був у нас урожай, ну, это все делали искусственно, я так думаю.
Для чого?
Щоб побільше вимерло людей. Даже не знаю, чесно, до пуття нічого не знаю. Знаю, чула, що був Голодомор в 33-му, 37-му році. По-моєму, 47-му ще.
В 47-му, 27-му був, значить.
Ну, 27-й я не знаю, не пам'ятаю, а 33-й, 30, 47-й.
Тобто морили голодом, а для чого, невідомо.
Щоб людей, мабуть, менше населення було, оставалося.
Ну, в Китаї ж не морять зараз.
Ну, в Китаї це Китай. А ще ж ви вважаєте, не Голодомор? Людей скільки на Східній Україні не пенсії не платять, нічого. Це теж Голодомор. Ну тут, звісно, не Україна, не правительство наше винувате, винувата наша політика. Даже наше состояние це українське. Чи я, чесно, не можу я этого объяснить вам, люди.
Толком нічого не знаю.
Ну, що знаєте, розкажіть.
Ну, у мене прабабушка в Голодомор померла, це я одне знаю. Що дітей їли, розказувала, а так нічого.
А в які роки це було?
Я точно не пам'ятаю, 39-й, наче і 41-й.
39-й, 41-й?
Да, наче да. Я точно не пам'ятаю, точно не скажу.
А через що був цей голод?
Я не знаю, я історію сильно не вивчала, так сказати. Так я сильно не знаю.
Ну, ж у вас бабуся загинула.
Ну, прабабуся.
Прабабуся.
Ну, мені бабушка нічого почти не розказувала, бо це дуже їй погано, дуже важка втрата, то вона наче вона мовчала.
Тобто в 41-му році голод закінчився, так?
Да. Голодомор в 41-му закінчився, а війна почалась.
Це, ну, до того, як війна почалася, закінчився Голодомор, так?
Да.
Радянський Союз проти українців як нації. 32-33 рік.